Тато, коли її кранами піднімав, вона була набагато нижча, тут були маленькі вікна.
Цій хатині, розказує її власниця Ганна Сухобрус, 130 років.
Частина дерев'яна то така як комора. Більш бідні родини навіть тримали там худобу, а не тільки тримали зерно. Ось ця, що біла частина, то вона мазана вапном і вона вже житлова.
Цю хату, каже Ганна, придбали із батьком 20 років тому. Тут вони жили під час пандемії коронавірусу, нині сюди приїжджають майже кожні вихідні. Бо тільки тут, говорить, можна по-справжньому відпочити від метушливого Києва, де нині живе і працює.
У нас є діюча піч, ми тут печемо хліб. Зараз проведу вам невеличку екскурсію. Дуже цікава в нас була історія з цим диваном, тому що вони не типові для таких хатинок. Нам його подарували, і ми тимчасово його поставили сюди. Я хотіла прибирати, тому що тут має бути піл. Піл – це тогочасне ліжко. Сюди накладались такі доски. І так спали. Це бажання от такої сільської тиші, автентики, знову ж таки, бажання досліджувати свою країну.
Тому в хатинці немає сучасних ремонтів, немає навіть електрики. Тут такий побут, яким він був 100 років тому, каже Ганна.
Влітку ми застилаємо сюди зелену свіжоскошену траву, і тут аромат просто неймовірний. А коли тут печеться хліб, то пахне хлібом.
Із пічкою, розказує Анна, вона тільки зараз переходить на «ти». Поратися біля неї та випікати у ній – цю науку переймала у сусідки, бабусі Раї.
Перші 2 роки я вчилася <laughs> розпалювати піч. З цим я вже так орієнтуюсь, і ми в цьому році я почала активно вчитися пекти хліб. Бабуся Рая моя така наставниця. Ось, і це такий дуже медитативний, цікавий процес. Тут, напевно, не скільки про техніку, а скільки от про відчуття, так само, як і з піччю, да? Тому що коли я вчилась, ти ніби принцип розумієш, як це все робити, а в тебе не виходить. Ось тому тут потрібно відчувати.
Бабусина хатка – це те місце, говорить Ганна, куди приїжджає відпочити душею. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.